Всім привіт та зі святом! Тож, які поради для успішного проходження співбесіди я можу надати на сьогоднішній день? Перш за все, треба розуміти, що зараз у нас є ринок компаній, а не ринок кандидатів. Тобто, що означає, що на відміну від ситуації, яка була раніше, зараз саме не рекрутери шукають кандидатів, а відповідно кандидатам слід пошукати рекрутерів із гарними вакансіями та максимально вигідно себе представити. Тож як це саме зробити? Перш за все, треба надати максимально повну та добре структуровану інформацію про себе. Тобто, перш за все, це ваш профайл в LinkedIn, який повинен бути максимально заповненим вашими скілами, сертифікатами, кар'єрним шляхом і так далі. А другий момент, що в будь-якому випадку вам необхідне саме ваше резюме у форматі PDF, яке ви будете скидати рекрутеру або ж замовнику. Тобто воно повинно бути також up-to-date та таке, щоб його можливо було без проблем поділитися. А третій момент — це бажано, щоб у вас ваше портфоліо було саме також приведено в порядок та публічно доступне. Тобто, щоб ним можна було поділитися з вашим колегою, рекрутером, тими людьми, з якими ви будете проходити співбесіду і так далі. Крайній момент це ну, такий додатковий момент, це саме ваше резюме, але у форматі веб-сайту. Тобто це можливо зробити, наприклад, на сервісі GitHub Pages, і цим ви можете додати собі ще додатковий плюсик на проходженні співбесіди. Далі це англійська. Тобто англійська є досить важливим моментом, тому що майже будь-яка вакансія із сфери IT вимагає хоча б intermediate level of English. І є два важливі моменти. Перший, який є на так званому screening stage, тобто саме на етапі оцінки вас як кандидата рекрутером. На цьому етапі обов'язково треба, щоб у вас був так званий proof of your level, тобто підтвердження. Це можна зробити, пройшовши тест на сервісі EFSET або ж на будь-якому аналогічному з оцінки рівня англійської. По скілам, тобто по навичкам, слід розуміти, що тим, що саме оцінюється на етапі IT-інтерв'ю, є саме ваше аудіювання, тобто розуміння вашого співрозмовника. А другий момент — це саме speaking, тобто як ви чітко та влучно доносите свою думку англійською. І третє — це саме такий мінімальний словниковий запас саме із професійної сфери.
Також важливим моментом є ваші технічні навички, тобто особливо ті, з якими ви з якоїсь причини ще не мали досвіду саме комерційного. Тобто, припустимо, або ж ви працювали на проєкті, на якому та чи інша технологія не використовувалась, або ж ви починаєте свою кар'єру саме із першої позиції. А в цьому випадку треба обов'язково розуміти, що ці скіли, вони потребують саме підтвердження. І підтвердження бажано не на словах, а саме відповідними сертифікатами з курсів. Тобто курси можуть бути різні, це може бути LinkedIn Learning, може бути Udemy, який я особисто рекомендую, тому що сам проходжу курси з деяких технологій, може бути Coursera або ж інші IT-курси, як от Beetroot Academy. Тож сподіваюся, що ця інформація стане вам в нагоді при вашому пошуку роботи та проходженні співбесід. Далі ще буде. Ще раз зі святом та гарного дня!